Покарати Російську Федерацію за злочини, які вона чинить в Україні, та персонально главу держави терориста Путіна. Вітаю усіх, хто у ці хвилини з Українським радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Європарламент закликав негайно створити спецтрибунал для суду над Путіним і Лукашенком. За резолюцію проголосували 472 парламентарі, проти 19 і ще 33 людини утрималися. За злочини проти України мають відповідати як військове, так і політичне керівництво Росії. 22 січня, в День Соборності України, у Варшаві пройде протест із закликом піддати військовому трибуналу дії Росії. І українці в європейських країнах можуть підтримати та долучитися до цієї ініціативи. І разом із організаторами на цій акції буде присутня житомирянка, яка зараз перебуває у Варшаві, і вона є керівницею громадської організації «Молодіжна фундація європейських ініціатив». Це пані Ірина Яцик, яка зараз із нами на зв'язку із Варшави. Пані Ірино, вітаю вас, слава Україні, і рада вас і чути, і бачити.
Героям слава! Дуже приємно чути житомирян і знати про те, що про тих, хто виїхали за кордон, про них ще пам'ятають і що ми все-таки є активною силою.
Я скажу вам більше, про них пам'ятають, тому що ніколи не забували. І ми вже неодноразово в наших ефірах розповідали ще з початку повномасштабного вторгнення про різного роду акції, які вже відбулися і які, я впевнена, відіграють важливу інформаційну роль у тому, щоб в Європі не забували про те, які жахіття відбуваються на території України, допоки Росія тут і тут російські війська. Скажіть, будь ласка, 22 січня буде акція і така важлива тема саме відповідальності юридичної трибунал для Росії і для керівництва. Що спонукало організаторів таку акцію організувати, провести, де це відбуватиметься, ну і взагалі як готуєтеся?
Відбуватися це буде у неділю, 22 січня, під посольством Варшави, під посольством Росії у Варшаві. Акція взагалі це не перша акція, звичайно, яка проводиться в Європі. І ми закликаємо, ми і ряд громадських організацій з України підтримуємо організаторів, ми також всі там будемо і закликаємо всіх українців прийти на цю акцію для того, щоб показати всьому світові про те, що ми не байдужі, про те, що незалежно від того, що ми знаходимося за кордоном, і кожен з нас, можливо, має синдром біженця, але це можливість проявити свою громадянську позицію, прийти і говорити саме про військовий трибунал. Тому що ряд акцій, які вже проводилися, вони були про визнання, якщо ви пам'ятаєте, що ми робили про визнання Росії країною-терористом, про виключення її, про економічні санкції, про наших українських дітей. І, звичайно, що такі акції допомагають чути українців у всьому світі, тому що це а) медіапривід, про який будуть говорити, б) це згуртування. І я, якщо чесно, 22 січня – це не випадково, тому що це День Соборності України, і соборність – це не лише вшанування єдності, яке було у 19-му році. Соборність – це якраз наше об'єднання, єднання всіх українців в таких реаліях, які зараз, всіх українців світу, піти на такі акції, заявити про себе і ще раз говорити про те, що в Україні триває війна. Тому що в Європі, на жаль, всі втомилися, це вже не актуальна, це вже не на перших шпальтах медіа. Тобто про це говориться, особливо дуже яскраво говориться в Польщі, в польських медіа. Але, наприклад, якщо ми з вами візьмемо Німеччину, якщо ми з вами візьмемо ту саму Швейцарію, Швецію, так це вже йде новиною там топ-4, да? Тобто це вже не настільки важливо, тому що є те, що важливіше для них. Але для нас важливо зробити так, щоб закінчилась наша війна і закінчилась перемогою. І тому акція буде проводити, ще раз повторюю, під консульством Росії на 15 годину у Варшаві.
Скажіть, будь ласка, чи долучаються от уже з попереднього досвіду до таких акцій поляки або представники інших держав, які в цей час знаходяться у Варшаві? І що має стати підсумком? Це така просто публічна акція як нагадування, чи буде наприкінці там певна резолюція, звернення до посадовців? От який фідбек цієї зустрічі має бути?
Як ви знаєте, що в нас, ви зазначили на початку нашої зустрічі про те, що Європейський парламент все ж таки ухвалив створення спеціального трибуналу. Для чого цей трибунал? Тому що військовий трибунал – це якраз назвати і покарати всіх поіменно, починаючи там від Путіна і його соратників, і завершуючи Олександром Лукашенко, якого чомусь виділяють, що він не є соратником Путіна. Ні, це не так, тому що ми всі прекрасно знаємо і чекаємо ударів з Білорусі і про те, що там іде зараз угрупування. Давайте говорити чесно, це те, що відбувається, і ми, наша область Житомирська з цим межує, ми це бачимо. І військовий трибунал – це надзвичайно, це новий механізм в Європейському парламенті, і тому багато хто й утримався. Я була вражена цією цифрою, але коли я проаналізувала їхні інтерв'ю, то там зазначалося про те, що це просто новий механізм. Уявляєте? Тому що в 21 столітті ніхто не думав, що буде війна такого масштабу, і що взагалі може бути небезпека тої самої ядерної війни. І про військовий трибунал, це, знаєте, як про це Це важливо, і важливо говорити саме на акціях, які будуть проводитись в Європі, тому що це вже буде як практичний механізм. Це не просто там говорити про те, що Росія, так, Росія терорист, і ми про це скрізь зазначаємо по всіх документах. Економічні санкції були накладені, не в такій кількості, звичайно, як би хотілося українцям, але все одно це відбулося. І коли ми говоримо з вами про військовий трибунал, то саме на цій акції буде акцент на створення поіменного списку тих людей, які мають йти під військовий трибунал. Тому що те, що відбувається в Україні, як говорять провідні експерти і провідні правознавці, це геноцид. Геноцид, який порушує, ну, концепцію, конвенцію ООН в першу чергу. Так? І з цієї конвенції ми вже з цього порушення ми можемо говорити про створення військового трибуналу. Це важливо. Це важливо говорити про те, що ми це можемо зробити практичним інструментом. Звичайно, що буде в кінці акції створена петиція, створення підписання, створення декларація і подано до Європейського суду. І я щиро вірю в те, що такі акції за цей тиждень пройдуть по багатьох столицях світу, де є наші українці, і наші українці туди приєднаються, тому що публічність таких заходів залежить від тої кількості людей, які на них приходять.
Скажіть, будь ласка, не українці охоче підтримують українців у цих акціях?
Ті акції, які були в Варшаві, було дуже багато поляків. Але, чесно вам скажу, що, звичайно, що їх більше було весною. Зараз з тих літніх акцій, де я була присутня, у вересні, наприклад, і в серпні, кількість була зменшена. Але дуже багато є російських ЗМІ і дуже багато іноземних ЗМІ. Тобто журналісти, ну, в принципі, такі ж акції робляться в більшості випадків для медіа, для висвітлення, розумієте?
Угу.
Тобто, і важливо, що на такі акції, що на такі протести, демонстрації ходять іноземні ЗМІ.
Скажіть, будь ласка, а от ви зазначили, і я про це сказала на початку, що дійсно Європарламент закликав негайно створити спецтрибунал для суду не лише над Путіним, а й Лукашенком. От цікаво, що ви чуєте і бачите, і спілкуєтеся із людьми у Варшаві. Чи визнають вони теж злочини Лукашенка та Білорусі проти України, коли вони надають свою територію, свою країну як майданчик для того, щоб там навчалися російські військові вбивати українців, а також залякувати навіть тією самою військовою технікою і таким чином наводити страх на цивільних людей. От які розмови ведуться з приводу білоруської сторони?
Знаєте, з початком війни, з 24 числа, в нашій організації є волонтерський сектор, і це були студенти, які добре знають іноземні мови. І першим нашим вчинком це було те, що 24 і 25 лютого вони говорили 9 мовами про те, що в Україні йде війна. Зараз у нас інший аспект, тому що ми зараз разом із цим волонтерським сектором говоримо про те, що Лукашенко також є задіяний у воєнних діях, і тому що на офіційному рівні цього ж немає. От я позавчора читала про те, що і фотографії бачила про те, як, і при тому це я читала взагалі в британському виданні, про те, що в вагонах, в каністрах приїжджають солдати. І просто їх сфотографували. Тобто ніби їде там, не знаю, що там може їхати рідке, але звідти виходять солдати російські. Офіційно цього ж немає. Розумієте? Тобто британські ЗМІ, які можуть це висвітлити, вони це висвітлюють. Бо з українських джерел я, наприклад, цього не знайшла. Хоча я в медіапросторі активна і постійно в цьому. Хочу сказати, що українцям важливо говорити, ми ж маємо доступи до українських медіа, і про це важливо говорити всім, хто є зараз, де тільки не знаходиться, в якій частині світу, говорити і показувати про того самого Лукашенка, тому що ж його позиція Білорусі дуже специфічна, вони ж ніби й дружать, так? Але ж те, що відбувається, то воно ж відбувається. Якби був прямий наступ, це була інша справа, але ж прямого наступу поки немає. І в польських ЗМІ про Білорусію говорять, але не говорять як про агресора, говорять про людину, про країну, яка підтримує.
Угу.
І давайте говорити чесно, що часто підтримка відіграє важливу роль, да, тому що те, що Росія агресор, і так всі знають, але про те, що в них
Одну із ключових точно.
Але те, що в них є величезний друг у вигляді Білорусії. Хочу ще, от знаєте, теж зазначити те, що в Варшаві надзвичайно багато білорусів. І саме у Варшаві я чую білоруську мову, того, що я не чула в Білорусі. У Білорусі там тільки російська, ну, на тих заходах, на яких я була. І в Варшаві білоруси, звичайно, що вони засуджують політику Лукашенка, і, звичайно, що їх всіх закликають повертатися назад, але одразу і попереджують про те, що вони будуть сидіти по тюрмах. І тому білоруси, які також, ну тому що коли ми проводимо акції, ми також їх запрошуємо, вони також приходять. Вони приходять і говорять, і Вони дивуються тим, що українці – це є сильна нація. Багато хто з них розповідає, що їхні діти говорять про те, що ти такий будеш сильний, як українець, коли виростеш. Уявляєте?
А вони сумнівалися у цьому до приходу і до відкриття для себе українців як таких?
Тобто ми вже... Я думаю, що ж вони також жили в своєму певній інформаційній бульбашці. Розумієте, в Білорусі ж там же доступ до інформації дуже обмежений.
Ну так, так.
Я вам скажу так, що у свій час, коли я була, я була здивована тим, що музика там звучала, яка була 20 років тому популярна. Для мене це був величезний шок, тому що, виявляється, сучасну музику не можна було слухати, тому що її не якісь там комісії не проаналізували там на щось там, розумієте? Тобто Україна – це демократична країна з усіх боків, з усіх ракурсів, починаючи від того, що в нашій країні може бути і українська державна мова, і російська мова агресора до цього часу є.
Як висновок, що білоруси у Варшаві, вони бережуть свою ідентичність і не бояться розмовляти рідною білоруською мовою, таким чином бережуть мову, яка, на жаль, зникає через ось ту саму агресію Росії. І ми дякуємо тим білорусам, які зараз на стороні Збройних сил України боронять незалежність України, а від того і незалежність Білорусі. Ми в це щиро віримо. Я нагадаю, що з нами зараз на зв'язку із Варшави Ірина Яцик, керівниця громадської організації «Молодіжна фундація європейських ініціатив», активна учасниця усіх громадських акцій, які нагадують про війну в Україні, і людина, яка не мовчить. От, до речі, пані Ірино, щодо не мовчить, на вашу думку, чи такою ж є активність українців, які змушені були виїхати з України через війну, там, де вони зараз є? Чи все ж ось цей запал говорити і бути активними учасниками ось цього такого визвольного процесу, він теж згасає? От як, на вашу думку, його підтримати, щоб українці продовжували гуртуватися і розуміли, яка на них покладається місія, коли вони знаходяться в інших країнах?
Ви знаєте, в усіх своїх публічних виступах і при всіх зустрічах я завжди говорю про те, щоб боротися з синдромом біженця можна одним дуже хорошим способом. Це ходити на всі демонстрації, писати про злочини Росії і говорити на будь-яких публічних заходах, говорити всім про те, що Росія – це країна-терорист, і про те, що ми хочемо припинення війни, що не ми розпочали цю війну. Тому що дуже багато є різноманітних думок, і саме українці можуть говорити всьому світові і про те, що взагалі Україна існує, і про те, що Україна – це країна щасливих людей. Чи запал пропадає? Звичайно, що пропадає, тому що більшість тут, хто опинилися, хто, ну, скажімо, виїхали, захищаючи своїх батьків чи дітей, Роботу знайти дуже складно. Проблема всіх біженців в тому, це мовне питання, тому що кожна країна вимагає знати мову своєї території. І друге питання те, що більшість біженців, які, ну, я б не сказала біженці, да, як більшість українців, які знаходяться на інших територіях, це українці, в принципі, з активною громадянською позицією. І я дуже вдячна кожному, який пише, от, наприклад, я поставила в Фейсбуці пост про те, що буде акція, і вже одразу пишуть, типу, там, що ми приїдемо, де це буде, куди їхати, чи зможеш ти нас зустріти. Це приємно, тому що якщо, наприклад, ти пишеш пост і на цей пост відкликається більше 100 людей, я розумію, що це актуально і це варто того, щоб його робити. Щиро вірю в те, що всі ми повернемось після перемоги в Україну і будемо святкувати, і кожен згадає, тому що це ж час, це історія. Кожен згадає про те, де він був, коли була в Україні війна і що він робив для перемоги.
А я хочу нагадати, що о 15-й годині 22 січня, саме в День Соборності України, біля посольства Росії у Варшаві буде проходити акція, яку організовують українці, ті, хто підтримує українців у такій боротьбі за незалежність. І саме у Варшаві пройде протест із закликом піддати військовому трибуналу дії Росії. І організатори запрошують усіх, якщо ви знаєте людей, які у цей час у Варшаві, розкажіть їм цю інформацію, нехай вони прийдуть, тому що в таких акціях кількість відіграє величезне значення, особливо коли ми говоримо про документацію цієї акції і, власне, коли ми говоримо про медійну активність України в усіх засобах масової інформації. Натомість в Україні, нагадаю, що продовжується робота коаліції правозахисних організацій «Трибунал для Путіна». Вони продовжують свою роботу з документування воєнних злочинів Російської Федерації та доводять, що національна юрисдикція теж важлива. Ініціаторами такої роботи є Центр громадянських свобод, і правозахисники продовжують збирати інформацію про злочини російських окупантів, і вони просять людей не мовчати, якщо ви знаєте про злочини, які чинили або чинять російські солдати, і ті, хто надає військові злочинні накази, обов'язково говоріть про це, адже кожний злочин локальний лягає в основу загальної відповідальності на міжнародному рівні. Пані Ірино, ваша підсумкова думка щодо того, чому важливо сьогодні про це говорити, не мовчати, і щоб жертви злочинів на контакт ішли і розповідали ті історії, на жаль, які були у їхньому житті.
В Варшаві створено 4 центри, які збирають, які документують також військові злочини. І одним із закликів є те, що давайте будемо говорити, що війна потім буде ця вивчатися в підручниках. І це буде війна, вірю в це, війна перемоги України над рашизмом. І кожна зараз ваша, шановні українці, ті, хто виїхали, ті, хто є, кожна ваша історія, це є такий внесок, такий пазл у велику карту. Розумієте, велику карту розповіді, яка допоможе тому самому Європейському парламенту прийняти рішення. Чому взагалі зайшла мова про військовий трибунал? Тому що дії в Бучі показали, що це не людське, це винищення українців як нації. І саме документування, швидке документування того, що відбулося у Бучі, призвело до того, що це назвали геноцидом, і це призвело до ухвалення про військовий трибунал. Тобто кожна наша історія, яка документується, вона є малесенькою частинкою, маленькою краплею у морі тої інформації, того рішення, яке потім буде приймати європейські інституції. Не мовчіть, говоріть про те, що в Україні йде війна, говоріть про себе, говоріть про свої стани, тому що саме це допоможе всім задокументувати, а це, і друге, по-іншому переглянути на нашого сусіда, з яким нам не дуже повезло.
Я вам щиро дякую за цю розмову. З нами Ірина Яцик з Варшави, керівниця громадської організації «Молодіжна фундація європейських ініціатив», житомирянка, яка обов'язково повернеться додому, а зараз у Варшаві вона та люди, які підтримують ініціативи щодо незалежності України, проводять акції, які нагадують про війну в Україні, яка, на жаль, триває. І знаєте, наостанок хочеться сказати, що війна, яка зараз відбувається на наших очах, вона як приклад того, що люди, які борються за свою незалежність, воюють із тими, хто бореться за своє рабство, які так нічого і не усвідомили. На жаль, тому ми просто зобов'язані їх перемогти і після перемоги оплакати усіх людей, які поклали своє життя за нашу незалежність. Спасибі за увагу. Прийдіть обов'язково о 15-й годині до посольства Росії у Варшаві і підтримайте українців у такій невеличкій, але вже інформаційній перемозі. Дякую за увагу. На все добре.